Бойкот всьому російському. Патріотичні українці перестають купувати товари російських виробників, заправлятися на російських заправках, користуватися послугами російських операторів зв'язку і банків. Активісти наголошують, що це необхідний економічний захист від країни-загарбниці і логічна відповідь на введення російських військ до Криму. Чому так вирішили, Тетяна Фруктова розповість.
Студенти Максим, Інна та Алла кажуть, ініціатива бойкотувати російські товари з'явилася ще торік у серпні. Тоді Росія заборонила в'їзд до своєї країни деяких українських товарів. Зараз, коли російські війська окупували Крим, жодного пояснення, кажуть, не потрібно.
Діло принципу, яка політика ведеться зараз щодо України. Братній народ і тут вводять війська на нашу територію. Тобто ми будемо відповідати.
Якби подібна ситуація сталася, наприклад, з поляками, у них би навіть питання не виникло, чи потрібно. Це питання честі, це питання гідності, це адекватна реакція, яка повинна бути в кожного суспільства. Це механізм самозахисту.
Ідея бойкотувати російські товари виникла відразу в кількох ініціативних груп. Списки товарів, яких не можна купувати, можна знайти в соцмережах. Самі їхні автори визнають, переліки не сталі і їх постійно оновлюють та перевіряють, чи є виробник суто російським. Перші цифри штрих-коду на упаковці 4 і 6. Російський чай, кава, молочні продукти, солодощі, побутова хімія, косметика, побутова техніка, одяг та взуття, банки та зв'язок. Киянка Тамара каже, про таку ініціативу вперше чує від ТСН, але, каже, російське не купує і без того. Так сама вирішила.
І раніше була, скажімо так, ну не зовсім на 100%, але на 90%, а тепер 110%.
Руслан список бойкоту бачив в інтернеті, погоджується зі всіма пунктами.
А як? А як ще протестувати? Вони, грубо кажучи, лізуть в нашу країну. Без Росії можна обійтися.
Ті, хто категорично проти бойкоту, у меншості. Є й ті, хто готовий як ніколи підтримувати українське, але кажуть, у всьому має бути розумний підхід.
От того же детского питания, то, что надо, <laughs> ну, то, что детям надо покупать.
Это не метод борьбы.
Якщо мені сподобається російське молоко, я куплю російське.
Украина не может обойтись без российских продуктов. Всегда да.
Ну, Россия в данном случае не права абсолютно, потому как бы мы решили с мужем именно вот так вот.
Бойкот недоцільний, бо його дуже важко здійснити. Це вже думка експертів. Вони нагадують, не все, що з Росії російське, а страждатимуть передусім споживачі.
Штучні обмеження асортименту товарів, вони передусім шкодять споживачу, тому що він обирає товар не на підставі його якості, да, або корисності для себе, а на підставі інших, ну, в цьому разі політичних міркувань. Чай, тобто це, знову ж таки, це Шрі-Ланка, це Індія, де просто російські компанії його пакують.
Активісти твердять, шкоди людям не буде, адже українські товари та послуги не гірші, а то й краще російських. Та певні, бойкотувати неважко, до того ж це матиме результат.
Йдеться про те, щоб продемонструвати, що ми теж можемо боротися, навіть хоча б економічним способом. Хотілося б просто, щоб суспільство навчилося реагувати.
У допомогу покупцям у деяких супермаркетах уже з'явилися підказки на цінниках. Тетяна Фруктова, Іван Воробйов, Галина Гран, Андрій Сокуренко, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.